Чимало патріотичних і зовні доволі розумних людей вимагають якнайскорішого прийняття закону про мобілізацію, причому у якнайжорсткішій редакції. Дозволити Т Ц К мало там не в будь-якому місці абсолютно законно хапати потенційних призовників, познімати максимум броні, щоб можна було загрібати кого завгодно і без всяких проблем до армії. Панове, а вам не здається, що це велика дурниця? Тому що замість того, щоб допомогти армії, ви зробите таким законом лише набагато гірше. Причому гірше зробите якраз отим солдатам, які на передовій. Яким чином? Та дуже просто. Саме завдяки тому, що в нас немає у держави, немає е, такого е, ефективного, е, жорсткого механізму е, загребсти кого завгодно в армію, немає способу швидко поповнити армійські лави е, новобранцями, саме завдяки тому цій владі довелося почати думати про простого солдата, про солдата і про офіцера. Почати дбати про те, щоб його не вбило і не поранило. Саме завдяки тому, що е, не можна швидко набрати ні п'ятсот тисяч, ні навіть двісті п'ятдесят тисяч новобранців, ця влада вперше почала будувати е, масово е, укріплення вздовж лінії фронту, бетоновані укріплення, виділені величезні гроші. Ну, звичайно, були інші фактори, але я думаю, що це вирішальний фактор, тому що нема кому воювати. Якщо воювати далі так, як ми воюємо, стоячи в е, сирих некритих окопах, то через два-три місяці армія закінчиться. А поповнення нема. От вони і подумали. А давайте, напевно, таки е, Порошенко там діло говорить, давайте, е, ну, заборонимо, звичайно, від нього техніку приймати тим, хто будує, але давайте, напевно, будемо будувати, тому що солдатів ніде брати. Їх треба берегти. І давайте, напевно, не будемо поки що їх в м'ясні атаки посилати, лінію Суровікіна штурмувати безнадійно. Тому що їх треба берегти, тому що їх ніде брати. Тому що якщо е, прийняти е, жорсткий закон, то народ буде незадоволений, а якщо не приймати, то е, немає де брати поповнення. Раз немає де брати поповнення, значить, треба берегти тих, що є.
Одна жіночка пише: от в мене син в армії, а сусід е- не пішов в армію, здоровий, червоний на морді, е- працює, заробляє гроші. Е- шановна пані, та е- завдяки тому, що цей сусід працює, ваш син, можливо, досі живий і більш-менш цілий. Ну, не тому, що він працює і податки платить, я маю на увазі. А як тільки сусіда заберуть у е, навчальну частину, вашого сина пошлють на м'ясний штурм. Ну, тому що його вже буде кому замінити. Його не посилають на м'ясний штурм, тому що нема ким замінити. І бліндаж, можливо, рядом з його частиною будують із бетону, тому що треба, щоб ваш син якось е- продовжував далі воювати, а не е- зловив осколок е- бомби чи е- гранату із е- ланцета якогось і е- все, вибув, так би мовити. Ну, шановні ті, у кого родичі на фронті, ну ви ж розумієте, що краще хай е, ваші е, сини і чоловіки прийдуть е, додому через півроку, через рік, ніж через тиждень, але, скажімо так, так, що вам не хотілося б, щоб вони прийшли, не кажучи поганих слів. Так що е, я би не е, сказав, що оці загвоздки з е, законом про мобілізацію це є щось однозначно погане. Нам треба будувати оборонні споруди, нам треба берегти армію та, що є, берегти солдатів тих, що є. На жаль, ми маємо таку владу, яка е, сама по собі берегти, цінувати солдатів, українців не збирається. Вони для неї розходний матеріал. Але якщо вони цей розходний матеріал поповнити не можуть, то вони вимушені берегти. Ну, тому що е, завтра не буде кому воювати. А якщо вони легко наберуть, ну так вони й пошлють на лінію Суровікіна півмільйона. двісті тисяч там і останеться. Результату не буде ніякого. Ну, ми ж це знаємо, у нас немає чим воювати, у нас немає три тисячі ракет. Так що е, спокійно. Е, головне берегти тих солдатів, ту армію, яку ми маємо, і Забезпечувати ту армію зброєю і всім необхідним. В першу чергу зараз засоби захисту, бетонні бункери необхідні. Ну і е, ми ж, я думаю, всі вже розуміємо, що е, не йдеться про те, що хтось когось замінить. Зовсім не йдеться, ніхто нікого до кінця війни відпускати не збирається. Оцей анекдот, що е, коли ж твій чоловік вернеться з армії, а коли твій його замінить, е, це не смішно і не, не, не дійсно. Тому що, да, можуть забрати е, ще і Івана е, плюс до того Петра, який служить, але від того, що Івана заберуть, Петра не відпустять. Просто Петра пустять в розход, пустять атакувати цілі, які, в общем-то, атакувати з нашим озброєнням не варто. Поки е, Іван сидить вдома, то це якась гарантія, що Петра не е, відправляють туди, звідки він гарантовано не повернеться. От така то е, логіка.